Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І одразу я хотіла б поставити до вас запитання. А як правильно українською? Я рахую, що це неправильна думка, чи я вважаю, що це неправильна думка? Як правильно? Будемо знати, що українською правильно говорити «я вважаю», не рахую, тому що рахувати можна тільки числа у математиці. А коли у нас є думка або висловлювання, то ми вважаємо. До речі, Григорій Савович Сковорода, наш український філософ, говорив, що я вважаю, що із усіх утрат втрата часу є найтяжчою. Тож ми з вами теж вважатимемо, що втрата часу є найтяжчою. І не втрачаємо час, і вивчаємо українську мову. До побачення!